Казковий світ звуків. Звук Ж. Привіт-привіт, діти! І сьогодні я вас познайомлю з новим звуком. А зараз послухайте веселу пісеньку.
Ж, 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 Ж. Жовтий жук купив жилет, джемпер, джинси та жакет. А жука всі не сприймали, всі сміялись, глузували. Жу-жу-жу, жу-жу-жу, з модою я не дружу. Жу-жу-жу, жу-жу-жу, гладжу пузо і сиджу.
Ну що, діти, сподобалася вам пісенька про жука? А який звук частіше всього ви чули в ній? Вірно, звук Ж. Ось цим звуком я вас сьогодні і познайомлю. Діти, уважно послухайте і визначте, де в словах стоїть звук Ж і який він. У слові жук, де стоїть звук Ж? Вірно, на початку слова. А він який? Твердий чи м'який приголосний? Жук. Вірно, твердий приголосний і позначаємо однією рисочкою. А у слові вуж, де стоїть звук Ж? Молодці! Наприкінці слова. А він який? Твердий чи м'який приголосний? Вуж. Так, твердий приголосний і позначаємо однією рисочкою. А у слові вужі, де стоїть звук Ж? Вірно, посередині слова. А він який? Вужі. Так, ж. М'який приголосний і позначаємо двома рисочками. Ви розумнички. А зараз давайте зробимо звуковий аналіз слова жук. Який перший звук в цьому слові? Вірно, звук Ж. Він твердий приголосний і позначаємо однією рисочкою. Який наступний звук в цьому слові? Жук. Який звук я проспівала? Вірно, звук У. Він голосний і позначаємо кружечком. А який же ж останній звук в цьому слові? Жук. Так, звук К. А він який? Розумнички, твердий приголосний і позначаємо однією рисочкою. Все вірно. А у слові вужі. Який перший звук в цьому слові? Вужі. Так, звук В. А він який? Твердий приголосний і позначаємо його однією рисочкою. Молодці. А який наступний звук? Вужі. Який звук я проспівала? Так, звук У. Він голосний і позначаємо його кружечком. Який наступний звук в цьому слові? Вужі. Так, звук Ж. А він який? Молодці, м'який приголосний позначаємо двома рисочками. А який же ж останній звук в цьому слові? Вужі.
Який звук я проспівала? Вірно, звук І. І він голосний. Позначаємо його кружечком. Все вірно, діти, ви зробили. Ви розумнички. До побачення, до нової зустрічі!